Ажіотажу та черг під дверима приймальних комісій цьогоріч стало менше. В свою чергу тут зробили обмеження кількості вищих навчальних закладів та спеціальностей, на які одночасно можна було подавати документи. Ще одне позитивне нововведення – врахування при вступі середнього балу атестату. Таким чином, більше шансів стати першокурсниками отримали ті, хто старанно вчився у школі. Втім, тут відкривається і можливість для зловживань.
Щоб раптом не перейшло в те, що, розуміючи значимість середнього балу атестата, а це в балах може досить бути немала різниця при підсумованні і 10, і 20, і 30 балів, щоб це не перейшло знову ж таки в той ряд, що атестат буде штучно натягуватися.
Найбільше в університетах та інститутах нарікають на те, що цьогоріч правила гри почали змінювати безпосередньо під час вступної кампанії. Та й з самою системою незалежного оцінювання знань абітурієнтів, яка працює в державі вже не перший рік, не всі керівники вишів змирилися до кінця.
Ну, я б то зробив би так. Якщо йде боротьба з корупцією, хай буде на державну форму навчання тестування. А на платну, хто хоче тестування, хто хоче екзамен, хто хоче співбесіду, аби вижити, аби набрати, щоб спасти професуру від безробіття.
Втім, цього року спостерігалося не лише скорочення бажаючих вчитися на платній формі навчання. Абітурієнти передусім обирали гуманітарні спеціальності, оскільки знання з точних дисциплін у них є досить слабкими.
Знання фізики і математики настільки знизилися, рівень знань в школі, що над цим треба просто попрацювати досить здорово. І свідчення про те, що зменшились конкурси там, де вступний іспит сертифікатний був математика чи фізика, це є якраз те, над чим нам зараз необхідно всім досить добре і здорово попрацювати.
Освітяни Рівненщини вже надіслали до свого міністерства пропозиції стосовно того, яким чином виправити всі недоречності, що супроводжували цьогорічний вступ до вишів. А незабаром, як обіцяє заступник голови облдержадміністрації Олексій Губанов, до обговорення проблем освіти зможе долучитися і широка громадськість. Зробити це можна буде під час мультимедійної конференції, що пройде на Рівненщині. Орест Гринюк, Олександр Терехов, інформаційна програма «День».